Вітаю вас, друзі! Вирішив розповісти одну з історій, на яку натрапив в просторах інтернету. Сподіваюся, що вона вам сподобається, та нехай кожен з нас знайде в ній щось для себе. Якщо кава заварена, а смаколики відкриті, то мастіться як вам зручно, а я хотів би вас познайомити з історією Карла. Привіт, суспільство! Вирішив розповісти про неприємну історію, яка трапилась зі мною близько півроку тому. Трохи предісторії для розуміння. Я назвав цю першу частину «Треба було робити раніше». Мене звати Карл, мені 53. Я розлучений. У мене доросла донька, яка живе в Канаді. Зі своїм чоловіком. У нас гарні стосунки. Я іноді приїжджаю до них в гості, і ми весело проводимо час в їх заміському маєтку. Практично все своє життя я прожив в Нью-Йорку. Близькість до роботи, розвинена інфраструктура. Мене відверто завжди приваблювала. Моя квартира була затишна, світла та в гарному районі міста. Але мені давно не вистачало якогось хобі, місця, яке б я зробив сам. Може, то від самотності, а може і вік бере своє, і я так і не розібрався. І ось після останнього візиту до моєї родини я зрозумів, я хочу купити дім. Мається на увазі десь в пригороді, з гарним заднім двориком, може навіть з басейном. Щоб моя родина могла приїхати до мене на свята, або коли їм заманеться. Я працюю викладачем. Викладати мій предмет мені подобається. І в мене є можливість робити це онлайн, так як після ковіду я познайомився з онлайн-сервісами і зараз більшість моєї роботи проходить в інтернеті. Так, я практично фрілансер. І ось моя мрія здійснилась. Я купив невеличкий будинок із затишним садом на околиці мальовничого містечка в штаті Вермонт. Тихі вулички, привітні сусіди, запах свіжоспечених булочок з найближчої кав'ярні. Усе тут було, як я й уявляв. Тиша та спокій, порядок життя мені здавався нереальним. Гарний дім, в якому було все, що я хотів. Здача моєї квартири покривала страхові виплати, ще й залишалось. Невеличкий задній двір трохи занедбаний, але й той сад став моїм усім. Я відновлював старі дерева, садив нові квіти, лагодив паркан. Весь мій вільний час йшов на те, щоб оживити це місце. Кожен листок, кожна квітка були мені дорогі. Зранку до вечора працював на землі, відчуваючи, як життя повертається сюди разом з кожним новим пагоном. Це було більше, ніж робота. Це була моя віддушина. Навіть студенти якось сказали, що їм стало цікавіше на моїх лекціях, що мене дуже потішило. Донька з чоловіком обіцяли, що приїдуть до мене на свято. Можливо, я дуже затягую з розповіддю, але я хочу передати, наскільки це стало для мене важливим.
Глава 2. Буря в саду. Після роботи зазвичай я робив каву та сидів на веранді заднього дворику, читаючи новини світу або шукаючи якийсь супер засіб для боротьби з хробаками. Шум вантажівки, якась метушня. Великий дім біля мене продавався. Схоже, його купили. Вітаю тебе, мій новий сусід. Його звали, скажімо, Деніел. Забігаючи наперед, колишній забудовник, впливова людина, яка звикла отримувати все, що забажає. Спочатку він здавався привітним, чемно вітався, навіть одного разу приніс пляшку вина на знак знайомства. Але згодом я зрозумів, що це лише фасад. За посмішкою ховалася гордість і звичка тиснути на людей. Декілька тижнів по тому я повернувся додому після поїздки по справах. На мене чекав неприємний сюрприз. Частина мого паркану була знесена. Деніел стояв там із самодовольною усмішкою, немов це був його законний трофей. «Це земля належить мені», – заявив він, навіть не привітавшись. «У тебе є документи?» – спокійно запитав я, хоча всередині все закипало. Під час перереєстрації маєтку з'ясувалося, що твій паркан на 80 сантиметрів наїхав на мою землю. «Ось документи», – відгукнувся він. «Ознайомся». Я стояв мов вкопаний, відчуваючи, що щось тепле і важке піднімається всередині. Образа, безсилля, страх. Чи справді так воно і є? Я не перевіряв документи, коли купляв дім. Тієї ночі довго не міг заснути. Лежав на ліжку, слухаючи, як старий годинник вбиває кожну хвилину, ніби карбуючи мої сумніви. Продати будинок? Здатися? А може боротися? Думки змінювали одне одну. Я уявляв, як моя праця руйнується, як мій сад заростає бур'янами байдужості. Декілька днів я ходив з тяжкими думками, в моїй ще не дуже сивій голові. Я не став розповідати про цю історію своїй доньці. У них і так вистачає своїх проблем. Та якось, після зустрічі з колегою, я розповів йому про мою ситуацію. У мене немає такого досвіду, бо я прожив все життя в місті. Моя земля завжди починалася за порогом моєї квартири. Проте колега сказав, що це типова ситуація в приватному секторі, і мені треба звернутися до юриста, щоб з'ясувати, хто правий. Якщо так воно є, то треба прийняти, і це моя провина, бо я не перевіряв документи. При купівлі будинку взагалі. А якщо ні, то поверни мій чортов паркан. Я вирішив взятися за справу серйозно. І не хвилюйте, затягувати з деталями не буду. Після консультації з юристом стало ясно, що треба зібрати якомога більше інформації. Юрист взявся за мою справу і словами: «Справа виглядає непогано, Карле. Будемо на зв'язку».
Я не міг сидіти на місці, бо все всередині мене то кипіло, то замирало. Я вирішив, що у вільний час буду досліджувати кадастрові карти в місцевому муніципалітеті. Навіть читав земельний кодекс штату. Я відчував себе чужим у цьому новому для мене світі паперів, законів і правил. Було важко, було страшно. Але кожен раз, коли хотілося здатися, я згадував свій сад, сім'ю, яка має приїхати через декілька місяців. І відчував, як у грудях гортається нове тепло. Надія. Кілька разів ми з Деніелом зустрічалися біля паркану. Мій юрист направив листа Деніелу для отримання всіх документів і наголосив мені якомога менше спілкуватися з сусідом. Але один діалог мені не дає спокою. Якщо, шановне суспільство, можете пояснити, будь ласка, напишіть, буду вдячний. Карле, подумай ще раз, якось сказав він. Навіщо тобі ці клопоти? Я можу компенсувати твої витрати. Я не відповів, бо так і не зрозумів, які ще виплати, на кого, на адвоката, чи то він казав про паркан. Так воно і залишилось незрозумілим. Його голос був сповнений удавної доброзичливості, але очі блищали нетерпінням. Це не про гроші, Деніел, єдине, що я відповів. Це про повагу до людей і їхнього права на власність. Він насупився, нічого не відповівши, і пішов. Минуло кілька місяців. Судові слухання виснажливі. Я бачив, як Деніел намагається затягнути процес, як його адвокати шукають лазівки. Кожне засідання було наче бій. Коли я виходив з суду, мої руки тряслися від напруги. Були моменти, коли я сидів у машині після слухання і просто дивився в порожнечу, думаючи, а може справді здатися, так сильно воно мені потрібно. Але щоразу я згадував свою мрію. Я йшов далі. Коли суддя оголосив рішення, я не одразу повірив почутому. Мої очі наповнилися сльозами. Не від смутку, а від полегшення. Я переміг. Не грошима, не зв'язками, а терпінням, знанням, гарним адвокатом і вірою в справедливість. Майкл, тут ти був неперевершений. В компенсацію були враховані всі витрати, та Деніел мав відновити паркан, ще й витрати на адвоката, що непогано так зберегло мій бюджет. Деніел ще деякий час бурмотів щось під носа, але згодом змирився. Одного разу, коли я обрізав троянди біля відновленого паркану, він підійшов до мене. «Вітаю, Карле», – сказав він. «Ти довів свою правоту». «Я просто захищав те, що люблю», – відповів я, дивлячись йому прямо в очі. Але цього разу без страху.
Відновлений паркан я покрасив самотужки. Цього разу він був ще міцніший і гарніший. А сад зацвів ще пишніше, ніж раніше. Я посадив нові троянди, символ перемоги і віри. На момент судового рішення, звісно, сім'я вже знала про цю прикру ситуацію. Але до моменту їхнього приїзду практично всі шрами на полі бою за паркан вже загоїлись. Щовечора, прогулюючись серед своїх квітів, я згадую цей урок. Я став не просто власником землі, я став людиною, яка змогла вистояти, незважаючи ні на що. Моя історія для когось виглядає незначною, але для мене це маленька, але перемога. Я бачив багато коментарів, які ви мені залишали, та вдячний за слова підтримки. Сподіваюся, оновлень не буде. Але якщо щось, то я одразу дам вам знати. Дякую вам. Трохи додам від себе. Цей приклад наштовхнув мене на думки про волю, про бажання та справедливість. Сподіваюся, ви те, що знайдете для себе. Скоро почуємось.